Протягом тижня на Закарпатті триматиметься тепла малохмарна погода. Стовпчики термометра вдень показуватимуть 13-18 градусів Цельсія, вночі опускатиметься до плюс 3. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. Із небезпечних явищ вночі та вранці місцями туман. Йдеться переважно про гірські райони, на низовині без опадів. Невелику зміну погодних умов очікують на вихідних.
12-го в день та 13-го вночі, переважно тільки в гірських районах, можливий слабкий короткочасний дощ. Там буде проходити такий розмитий атмосферний фронтик, який може їх викликати. На суботу та неділю, тобто на вихідні дні, велика ймовірність дощів. Буде впливати на погоду вже з північної Атлантики циклон, який їх викличе. Ну, температури на ці дні не зміняться, вони остануться від 13 до 18 тепла в день і від 3 до 8 вночі.